Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Перший Red Dead Redemption разом із доповненням Undead Nightmare таки отримає оновлення.
Це нереально, це просто супер круто.
Чи то порт, який вийде тільки на Nintendo Switch та четвертий PlayStation.
Але не з Xbox, лол.
Чекати доведеться недовго, адже реліз не за горами, сімнадцятого серпня. Про вихід на Next Gen консолі чи П К Rockstar нічого не казали.
Ще гірше.
Без паніки, все гаразд.
Ні, не гаразд.
Але якщо у вас є Xbox Series, то по факту ви можете заграти першу частину, так як консоль має зворотну сумісність із триста шістдесятим боксом. А якщо у вас P S п'ять, то вона ж має зворотну сумісність із P S чотири, тому сімнадцятого серпня ви теж зможете заграти.
Дякую за твою пораду.
Нова Call of Duty буде називатись Modern Warfare три і вийде десятого листопада. До Street Fighter завітають черепашки-ніндзі. На жаль, вони не будуть грабельними файтерами. Якщо хочете пограти за черепах у файтингу, це вам треба йти і купувати другий Injustice.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Був ще трейлер A K I. От вона буде грабельною, хоча її ігроладу нам так і не показали, проте запевнили, що вона доєднається до гри вже цієї осені. А от для восьмого Tekken заанонсували ще двох персонажів під час Ево. Перший на імення Рейвен, що створює незабутні вайби Нуба Сайбота, так ото він ще з п'ятої частини у цій франшизі, я просто про це не знав.
Тому приношу свої вибачення, я цього не знав.
А другий, чи то пак друга, Азазена, вправна панянка з Перу, що доєдналася до ростеру Tekken вперше саме у новій частині.
Вперше.
Оці дві новини мали бути ще в минулому випуску, але я тоді був занадто захоплений новим трейлером ем ка, що забув додати.
Так, я згадав.
шостого вересня третя брама Бальдуру разом із релізом на PlayStation п'ять має отримати підтримку ей ем ді-шної технології F S R два крапка два. Ну і ще й технології від Intel, але тих відеокарт настільки мало, що ми їх не будемо згадувати в цьому відео. Просто зараз доступна вже перша версія F S R, ну і звісно інвідіївський D L S S.
Фюрер і той не сказав би краще.
Минуло зовсім небагато часу з релізу гри, а Ларіани вже планують доповнення. Ні, робити вони його ще не почали, а лише на словах запевнили, що мають такі наміри.
Я нічого не сказав.
Ви думали, це дратує.
Звісно, навіть приблизно, коли це все діло релізниться, абсолютно невідомо.
Усе складно, кругом туман.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.